Від вибору професії у юності залежить усе подальше життя. Дуже важливо не помилитися. Так уже повелося, майбутній фах своїм дітям часто обирають батьки. Причому роблять це переважно не з огляду на здібності свого чада, а керуючись критеріями моди і престижу. Може, тому в Україні, куди не кинь, юристи, економісти і банкіри, які у таких кількостях ринку не потрібні. Натомість роботодавці готові непогано платити, приміром, склярам, ливарям, агрономам чи хімікам. Таких фахівців обмаль не лише в Україні, але й за кордоном. Підсумки тижня вирішили зробити цикл матеріалів, присвячений професіям. Наш перший сюжет про рідкісні спеціальності, яким навіть не навчають в українських вишах. Дегустатор чаю, пічник або сценарист комп'ютерних ігор. Як ними стають і скільки заробляють, з'ясовувала Людмила Сивак.
Нині все більше господарів ось таких заможних садиб мають забаганку збудувати собі в будинку справжню селянську піч. От тільки людей, які здатні це зробити, знайти, дуже важко.
Спробувати скласти піч власноруч Володимира вмовив син. Якось взимку селище залишилося без електрики, газові котли не працювали, довелося мерзнути цілий тиждень. Тож першу піч у цій садибі зробили, щоб не втрапляти в подібні халепи, а дві інші – то вже заради мистецтва.
Сын нашел эту печь по интернету, и мы, согласно этого всего, чертежа сделали себе. Преимущество в этих печах то, что все четыре стенки равномерно нагреваются.
На будівництво такої печі з дотриманням технології йде 3 дні. Дуже тішить Володимира те, що піч невибаглива, дрова годяться будь-які, та й потрібно їх небагато.
Вы слышите, какая тяга нее? Я даже если прикрою трубу, вы слышите, тяга не убавилась.
Таких печей в Україні майже не будують. І скільки б коштувала робота, яку він опанував уже на пенсії, Володимир не рахував. Розповідає, що майстри, котрі роблять традиційні печі, беруть щонайменше $700 за роботу. І конкуренції на цьому ринку немає. Пічники всі, як правило, старші люди. Молодь береться неохоче. Новий національний класифікатор професій такої навіть не містить, тож і опанувати її можна або самотужки, або перейнявши у майстра. Олексій – представник рідкісної професії геть з іншої галузі. Однак і цих фахівців теж не навчають ні в Україні, ні в жодній з країн СНД. Він сценарист комп'ютерних ігор, автор обох частин «Сталкера».
Мы писали сценарий второй части «Сталкера», то есть у нас ушло полгода на это. То есть полгода каждодневной работы, несколько человек. То есть это очень большая работа.
Таким крутим фахівцем Олексій став не відразу, вчився довго, в тому числі режисурі та мистецтву сценариста.
Я самоучка. То есть у меня было огромное стремление к этому, то есть и некие способности, которые я развивал очень долго. У меня долгое время, многие годы не получалось ничего.
Я пытался собирать команды, делать свои игры, там разные. Когда-то я в детстве пересекся с компьютерными играми и просто влюбился.
Його професії теж немає в національному класифікаторі, але фахівці є – близько сотні на всю країну. Ті, хто влаштувався в солідну компанію, заробляють від 1000 до 3 у доларах щомісяця, плюс відсотки за продаж ігор. Утім, нині ринок все менше потребує таких затратних проєктів, як «Сталкер» чи «Козаки».
Проекты типа «Сталкера» — это, ну, можно сказать, уникальное явление. То есть сейчас очень востребован онлайн, то есть, ну, востребованы коммерческие игры, которые приносят деньги, но, скажем так, глубина истории и сценарий там, ну, сведены часто к минимуму. То есть это печально.
Для професії Максима не вигадали навіть української назви, таких і у світі набереться трохи більше як 200. Він – тітестер, професійний дегустатор чаю.
Нельзя вот прийти, допустим, там где-то в аудиторию и научиться. Нет учебных заведений. Есть курсы определенные, Коломбо, допустим, том же там в Китае, или ехать на чаеразведочные фабрики, где с этим работают. То есть это вот практика. В первую очередь практика. Для зеленых чаев там свои какие-то нюансы оцениваются, они очень такие какие-то сглаженные, там, ну, меньше градация вкусов. Для черных чаев по-другому. Плюс тут региональные есть особенности.
Щоб відчувати найтонші нюанси, тітестер має дотримуватися певних обмежень. Найперше – не підхопити нежиттю.
Не употреблять какие-то вот острую пищу непосредственно перед дегустациями, не курить непосредственно перед дегустациями, не злоупотреблять парфюмерией.
Процес дегустації виглядає трохи смішно.
Просто выпить чай вы мало что ощутите, а когда вот так вот загрузить рецепторы, то как бы очень остро вот ловится вкусовая линия чая. Давайте попробуем.
Пробуємо. Ой-ой-ой.
Клюква сливки.
Тут головне не подавитися. Нехитра нібито справа, втім, рецептори такі чутливі не у всіх. За це роботодавці й платять. Дуже гарно платять.
Не знаю, хороший тітестер зарабатывает много.
А цим людям гроші не головне, кажуть, працюють на славу Господа. У цій майстерні дають друге життя зіпсованим іконам. Професії реставратора ікон хоч і навчають в Україні, однак випускники чомусь не хочуть іти до них в майстерню, бідкається послушниця Катерина.
В академии учат там реставрацию, выпускают реставраторов, но К сожалению, вот почему-то как бы мы когда обращались, чтобы найти реставраторов, очень тяжело найти. Они либо уезжают за границу, либо находят, идут по какой-то другой дороге.
А роботи в майстерні дуже багато. За 2 місяці принесли майже 80 замовлень.
Бывало такое, что приносили иконы, полностью разломанные напополам, одна часть утрачена, а одна часть осталась. Ну, мы дотачиваем доску и ее... То есть еще таких икон, которые бы мы не реставрировали, таких нету. Люди довольны, иногда уходят со слезами на глазах, уходят такие довольные, говорят, как это так вообще может быть?
Тут всього два реставратори – Валерій та Марина. Одночасно працюють над кількома іконами.
Ну, усидчивость надо. Потом надо знания очень много. Это надо постоянно учить. Вот сколько будешь жить, столько надо все время литературу изучать, все. Надо знать современную технику, компьютер, ксерокс.
Реставратори розповідають, практично неможливо знайти спеціалістів, які роблять дошки для ікон. І вже зовсім не залишилося людей, котрі вміють виготовляти ризи із фольги.
В Киеве только одна матушка делает вот фольгу. Больше специалистов, вот как вот эти старинные иконочки, знаете, так у бабушек раньше висели такие вот и рамки, такие они из фольги, из мягкой. Нимбики у них были, оклады. Сейчас специалистов нет. Вот мы что делаем? Мы просто прописываем, все восстанавливаем.
За відновлення невеличкої ікони тут беруть від 50 до 400 гривень. Тим, хто не може заплатити, реставрують задарма. І весь час дивуються, чому люди інколи ставляться до ікон жорстокіше, ніж час.
Лица порезаны все были. Трудно было, конечно, ну, восстановить, попасть в цвет, потому что тончайшие линии. Вот здесь вот есть печать в этой иконе. Здесь кипарисовая доска, она пахнет, никогда ее шашель не ест.
Експерти ринку праці запевняють, з часом заробітна плата унікальних фахівців тільки зростатиме. І радять молоді про всяк випадок вчитися щось робити власноруч, а раптом у вас дрімає унікальний талант. Людмила Сивак, Віктор Протопопов, Олександр Костенніков, Олексій Трушин. Підсумки тижня.